Доброго дня, рада вас вітати. Знову в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і супермаркеті «Клас». Бачите, таку придбала сумочку в АТБ, вона стоїть чотири гривні, вона дуже зручна в використанні, видержує багато ваги. Ну, мені дуже подобається, так же легко стирати і все таке. У мене вже це не перше. Бачите, що я тут купила, положила, сюди положила цибульку. Ось так, щось погано. Так. Цибульку і моркву, бачите, я прикупила. Ось я її положила. Я напишу, скільки коштує вона. Значить, що ще? Супермаркет АТБ. А, майонез королівський смак на перепелиних яйцях, яєчках. Дуже смачно, подобається, беру. Значить, що таке? Ось така колбаса фірмова салямі. Зараз на, на акції дуже гарна ціна в неї. Вівсянка, корисний завтрак, дуже легко в використанні. Тут написано, не потрібно варити. Заливаєте кипяточком, закриваєте кришечкою і можна їсти. Хоча я трішки проварюю її кипяточком і закриваю кришечкою. Так, що ще я придбала? Ну, я вже це відкрила, бачите, такі вершки. Теж вони зараз ще по акції в АТБ, по карточці Райфайзена скидка. Ну, не Райфайзена, а банків партнерів. Е, гранола, зараз дві по акції. Ви знаєте, я їх беру, дуже обожнюю. Фрукти і шоколад. Зараз по сорок чотири гривні, якщо є карточка ну, банків партнерів. І ось такий сирочок. Сир творог. Мені дуже подобається він. він. Я довго чекала, поки він буде по акції, але немає. Ну що ж, шкода, але мені захотілося, я купила. Значить, що ще я придбала? Супермаркет «Клас», місто Харків. Ось така олія по сорок шість гривень. В них це дешевше, ніж в АТБ. В АТБ по сорок вісім. Так, зараз в них по акції ось такі от рулетики з маком. Це власна їх випічка. Бачите, ось я показую ціну. сто п'ятнадцять за кілограм. За це я заплатила тридцять сім двадцять шість. Ось. Також у них зараз по акції штрудель вишневий. Тож, бачите, сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. От за один штрудель я заплатила п'ятдесят гривень п'ятдесят п'ять копійочок. Бачите, ось він. Тут внутрі має бути вишенька. Так, що ще? Купила теж їх власне виробництво, сосиска в тесті. Ось така. Так, я їх дві придбала. Ось, ось ще одна. Бачите, ось така сосисочка. Смачно, нам подобається е, випічка супермаркета. І ціна приємлема. Ось такі три пиріжки з, шок... з шоколадом, хотіла сказати, з м'ясом. Стоять сорок гривень дев'яносто копійок. Ось вони, бачите. Вони доволі такі величенькі. Якщо бачите, в мене рука, я от їх охопила. Тобто, вот, е, тож, теж виробництво супермаркета «Клас», ковбаска з індички. Бачите, ось тут написано ціну, да? Кілограм стоїть двісті шість дев'яносто, за цю упаковочку заплатила вісімдесят шість тридцять вісім. Ось, це я буду сьогодні смажити на пательні.
Також купила сир, сир український, класичний бурлук, великий бурлук виробництво. Це зараз теж на нього акція. двісті тридцять дев'ять за кілограм, за нього заплатила шістдесят п'ять дев'яносто шість. От бачите, теж великий такий кусочок. В супермаркеті «Клас» по п'ятницям дуже гарні знижки. Такі йогурти Дольче, я так як зараз пам'ятаю, дев'ятнадцять дев'яносто. Їх два, три смаки, значить, віденські вафлі, полуниця, полуниця в шоколаді і штрудель вишневий. Ну, вишню ми не дуже любимо, тому я їх не купляла. Ось я купила чотири таких е, сирочки, десертики, да, по дев'ятнадцять дев'яносто кожний. Сметана е, харківська, є такий виробник у нас, е, так, е, така упаковочка стоїть тридцять гривень дев'яносто копійок. Ось. Я беру цю фірму, вона мені теж до вподоби. Йогурти теж вісімнадцять дев'яносто, такі рідесенькі в упаковочці, різні смаки. Я купила полуницю і купила, купила, купила лохину, да? Чи не лохина, що це таке? А, чорниця, бачите, ось. І все. Там ще був банан. Банан я теж не люблю. Ось оце я сходила в супермаркети сьогодні і придбала всі, весь цей товар. Я напишу, скільки він буде коштувати, бо я вже не пам'ятаю. Все, дякую всім за увагу, до побачення.